Я вас вітаю, це Радивилів, етнопарк Ладомирія. І це шеф-кухар місцевої аустерії. Це такий ресторан, не ресторан, корчма, не корчма. Що таке ресторація?
Ресторація. Так.
Українська. І тут давньоволинські страви відроджуються, про що мені розповів щойно Володимир Дзьобак, ваш засновник, натхненник і взагалі людина, без якої етнопарку не було б.
Так.
Аустерія – це ще й своєю історією йде до давнього Риму. В давньому Римі це такі були заклади харчування, які спеціалізувалися на локальній їжі, на локальній випивці, хороші вина. Але це такі прості були, от місцеві всі. Тому ми цей принцип місцевих, всього місцевого, волинського, ми його запозичили. Потім, правда, ці аустерії появилися в 16-17 столітті. Одна із них є залишки в Львівській області, одна із них є залишки в Білій Церкві. Тому ми знайшли якусь таку цікавинку і її зробили. У нас з'явився заклад. З 13-го року паралельно ми вели такий процес дослідження і відродження староволинських страв. Ми зробили рецепт. Цей рецепт називається «З бабусиної печі». Ми його робили спільно із школами. Діти йшли до своїх бабусь, як правило, до бабусь. Рідко було і дідусів. Вони йшли і розпитували, що вони харчувалися в своє дитинство. Тобто, що їм батьки готували колись. Ми сьогодні там понад 15 різноманітних страв відродили. Це і білий борщ, це і вареники із сома, це і волоханики, які ви сьогодні побачите.
Пані.
Волоханики – це староволинська страва.
І ось про волоханики нам розповіла одна із місцевих мешканок Радивилівського району, на сьогодні це Дубенський район, яка розповідала про те, що готувала цю страву її мама, мамі готувала бабуся, в свою чергу бабуся готувала ще прабабусі. Так?
Цю картопельку ми відварили. Зараз ми її на м'ясорубці перемелимо. Сиру картопельку і мелимо на кухонному комбайні, щоб вона була продовгуваста. Бачите, як іде?
Тобто сира змішується з вареним.
Варений. Так, звісно.
І це таке тісто виходить.
Так, ми додаємо ще сіль, перець і картопляний крохмаль.
Це як зрази, на зрази схоже.
Подібно, але зразу в середині без грибочків, а це в нас буде з грибами.
Беремо сиру картопельку, сік віджимаємо, щоб не текла. До сирої кладемо варену картопельку. Гарно змішуємо, солимо, перчимо, небагато. Додаємо крохмал картопляний. Це для в'язкості.
Для чого? А що дає волохатість?
А оці продовгості, що ми з вами терли. Картопелька.
Ага, оце саме воно є. А воно коли зготується, буде видно його?
Так. Ну, воно трошки будуть пупиришки. Беремо цибульку, нарізаємо мілко. Нам потрібно, щоб трошечки цибулька підсмажилася, була золотистого кольору. Потім ми додаємо печериці, мілко ріжемо, сіль, перець. Вона охолоджується і формуємо волохани, робимо кульки. Тепер ми ріжемо печериці, мілко нарізаємо, поки наша цибулька смажиться до золотистого кольору.
Ви таке готуєте тільки на роботі чи вдома теж?
Дома також. Ви знаєте, в мене чоловік, він любить м'ясо, як кожний мужчина, але волоханики йому дуже подобаються, тому що там до волохаників у нас іде сметанка, шкварочки дуже смачні. Вам сподобається. Беремо шкварочку, зрізаємо шкуринку, вона нам не потрібна. І будемо нарізати.
Поясніть мені, що таке шкварочка? Я думав, шкварочка — це сало таке під смак.
Це сало з м'яском.
Ага.
Ось я вам покажу.
Це вже воно шкварочка, по-вашому.
Ні, ми його зараз піджаримо.
А, і тоді буде шкварочка.
І тоді буде шкварочка.
Я зрозумів. Це як підчеревина, щось таке.
Так. Шкварочка дає ситість, смак.
Це ми кладемо на мисочку, щоб воно прохололо. Олії на сковороду, щоб посмажити шкварочки.
А там свого сала не вистачає?
Там вистачає свого сала, воно буде більш сочніше.
Ну це вже такі секретики від шеф-кухаря, а не від предків. Чи наші теж так робили бабусі?
Напевно, ні. Раніше й сало не таке було. А так як ми дали олійку, то воно буде більш жирніше, більш сочніше буде. І тушимо до золотистого кольору. Так. Ми втушили вже шкварочки золотистого кольору. Тушимо. Включаємо воду на волохани, які ми зараз йдемо формувати. Беремо руки, змащуємо олійкою. Беремо такі кульки, таким приблизно розміром. Кладемо начиночку.
І ви сюди борошно не кидали?
Ні. Тут тільки крохмаль, картопля варена і сира.
Ага.
Водичка зараз закипить. Ще хвилиночку. Це наші волоханики, які вже сформовані. Тепер ми кладемо волохани. Помішаємо легенько, щоб вони не прилипли.
Начинка фактично готова, так? Це скільки йому вариться?
Так. А вони зараз пливуть і вони вже готові. 4-3 хвилинки. Наші волоханики вже зварилися. Бачите, вони такі волохатенькі.
Бачу.
Сметанка. І наші зелень. Прошу до столу, смачного.
Ну, подивіться, виглядає прекрасно. Я навіть не сумніваюся, що це смачно.
По мені мало солі, але це мій смак. Сіль на столі, а пересіл ви самі знаєте де. Так що, люди, смакуйте, досліджуйте свою локальну кухню. Можливо, у вас поруч щось ваші предки готували таке, що і на голову не налазить. Але це смачно і цікаво. Приїжджайте в Ладомирію, Радивилів, ви точно не пошкодуєте. Клас!